Зараз я вам наглядно покажу, чому важливо видаляти перші плоди у рослин, які ще не готові до плодоношення. А в нас це були томати, які ми висадили в стресові умови. А погодні умови тоді були дуже складні для них, тому вони формувалися невірно. Замість нарощування зеленої маси вони у нас закладали плоди. Ми ці плоди зрізали. І були такі коментарі, що рослина сама знає, коли їй плодоносити. Якщо вона вже заклала плоди, значить це так має бути. Але ні, я вам зараз це наглядно продемонструю. Подивіться на ці гарні кущі, якісні. Вони в нас тут в один рядок, до речі, посаджені. Якісні кущі. Ось це томат Шкіпер. Перед цим був томат Бобкат. І ось далі томат Солероса я вам покажу. Він у нас в цьому стресі був найвираженішим. І саме на ньому ми видаляли перші плоди. І ось подивіться на ось ці кущі томату Солеросо. Вегетативна маса, зелена маса майже відсутня. Але при цьому вже багато закладено плодів. Ці плоди не будуть мати такого живлення, яке мали би при гарній вегетативній масі. Плюс вони будуть не захищені від сонця, вони в першу чергу будуть пектися. І таким чином ми отримуємо ще й мало зав'язі, тому що на ось таких гарних кущах, подивіться, ми маємо дуже багато квітоносів. Квітоноси, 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 тому що багато гілок, багато пасинків, тобто багато таких продуктивних ми маємо гілочок, скажімо так, умовно. І ось на цьому кущі, де їх майже немає, який врожай може дати ось такий кущ. А щоб довести, що саме в ньому ми видаляли плоди, ось вони, бачите, лежать. Он подекуди там, там. Тому Солеросу в цьому плані у нас був цього року найгірший. Ми маємо ось такі прогалини в ньому, бачите? Ось це також Солеросу. Він ще ось такий. І порівняйте, наприклад, з тим же Шкіпером. Ось. Вони густенькі, прогалин ніде немає. Тому контролюйте ваші рослини і видаляйте перші плоди без жалкування, якщо це допоможе рослині гарно розвиватися і в майбутньому маєте більший врожай. Пожертвуйте одним плодом заради більшої кількості.